Добрий день, любі діти! Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвісті квіти нам дарує щедро літо. Літо – це пора, коли все довкола цвіте. Милують око найрізноманітніші квіти. Літо розпочинає місяць червень. Полунички у сметанці приготує мама вранці. Літо бавиться в дворі, знов кусають комарі. Чому червень так називають? Це період достигання та червоніння ягід плодів. Влітку сонце піднімається рано, а високо піднявшись, починає припікати. Дні стають довгими, а ночі теплими. Небо блакитне і чисте. Час від часу на ньому пропливають пухнасті хмаринки. На початку літа у багатьох птахів з яєць вилуплюються пташенята, які багато їдять і швидко ростуть. Другий місяць – липень. Ліпи в квіточки убрались, віддавати цвіт зібрались, покупатись кличе річка, тепла в ній уже водичка. Це найспекотніший, найсухіший місяць року. Липень – час цвітіння липи, з якої виготовляли ліки від хворіб, що називали ліпу грозником від сильних гроз. Дні стають жаркі, безвітряні, ночі теплі і задушливі, та ще йдуть частіше дощі. У липні дозріває смородина, малина, вишні. Недарма липень називається ягідним місяцем. Улітку в багатьох звірів підростають малята, яких дорослі готують до самостійного життя. Третій місяць – серпень.
Дині, гарбузи, томати, смакувати, смакувати. От і літочка кінець, осінь йде вже на простець. У серпні день помітно скорочується, а ночі стають прохолодніші. Сонце світить рівно. Серпень – жнивець. Пора жнив серпами. Грози трапляються рідко, вже з перших днів місяця вода в озерах, річках та морях починає остигати. Серпень місяць – це місяць достигання плодів та насіння. Ще тепло, але листя дерев, що жовтіють з кожним днем, нагадують про наближення осені. Але під час відпочинку влітку треба пам'ятати правила безпечної поведінки. Чим ви можете зашкодити себе, гуляє в лісі, в парках? Навколо нас росте багато рослин, які можуть бути отруйними. Улітку ми любимо купатися. Відпочинок біля води дуже корисний. Купатися треба тільки під наглядом дорослих. Але є безпека. Крутий берег. Не купайтеся і не пірнайтеся у незнайомих місцях. Не можна запливати за обмежувальні знаки. Не можна гратися на воді у такі ігри, які можуть завдати шкоди. Слід обережно поводитися на надувних матрасах та іграшках. Не слід нахилятися у човні та гнутися до води. Влітку під час грози треба знати правила поведінки. Не можна ховатися від зливи під деревом, воно притягує блискавки. Не можна купатися у водоймах під час грози. Якщо ви поїхали до бабусі в село, слід пам'ятати, що овочі та фрукти обов'язково перед їжею слід добре мити. Дотримання основних правил поведінки допоможе уникнути неприємностей та дозволить гарно провести літо, відпочити та набратися сил і зміцнити своє здоров'я. Гарного вам відпочинку! До побачення!